Насадка змащувальний шприц від компанії Makita. Модель, ось артикул вказаний P-90451, встановлюється на будь-який шурупокрут. Ну, звісно, в рекламі це Makita, але можна підключати до будь-якого шурупокрута чи дриля. Якщо пам'ять не підводить, бажано мати хоча б 60 Нм крутного моменту, щоб працювала насадка так, як треба, але вже як є. Інструмент доволі специфічний, потрібен, я думаю, не кожному. Кому він потрібний, знають, що це таке і для чого воно треба, але виробник також зробив невеличке нагадування, що використовується така річ для важкої техніки будівельної, використовується для фермерської техніки та садової, різних механізмів на колесах, човни, автомобілі і навіть промислові механізми. На відміну від акумуляторного рішення, також є у Makita дуже цікавий змащувальний акумуляторний інструмент. Тут у нас привід за рахунок шурупокрута, тому рішення досить бюджетне. Тут мінімум якихось рухомих деталей, немає двигуна, двигун за рахунок шурупокрута або дриля, відповідно, і ціна дешевша, це просто бюджетний варіант. При цьому він дає нам можливість тиснути до 275 бар, це якби нормальний робочий режим, і до 550 бар це максимальний. Далі вже після 550 спрацьовує клапан, і смазка просто викидається для того, щоб не травмувати вас і не пошкодити сам інструмент. Подивимось коробочку з різних сторін. Тут вже можете бачити, що виробник показує, що можна використовувати дриль з ударом. Тут же показано, що не розрахована, не спроєктована для роботи в ударному режимі, тому можете використовувати ударний дриль, але в безударному режимі. Звичайний шурупокрут чи дриль, імпакт і навіть гайкокрут. Ці два інструменти ударні, але у них іде удар по осі перпендикулярно осі закручування, а не вперед-назад, як на перфораторі. Тому ось це має на увазі ударна дриль, яка б'є вперед-назад. Там, де у нас перпендикулярно осі обертання, там допускається. Причому показано навіть від виробника. Ось на нижній стороні бачимо, що у нас комплектація це ж сам шприц, сама насадка і 18 дюймів 45 см довжина цього шлангочка і копачок для підключення до штуцера також є. Ще ось це кріплення до шурупокруту, воно також входить до комплекту, чомусь виробник не вказав, але воно входить. Вказано, що у нас надійна алюмінієва конструкція, автоматична подача, тут є пружина, яка давить поршень і підштовхує змазку до насоса, який прокачує її по системі. Три робочі режими, тобто можна вставляти картридж, можна самостійно затягувати змазку в цей шприц, пізніше покажу, і можна подавати через клапан, через інший інструмент. Так що три варіанти, як вам зручно.
І вказано, що є запобіжний клапан зверху, який при великому тиску, наприклад, якщо насос качає, але тут уже не може продавити в систему, то при настанні 550 бар, там плюс-мінус, покажу скільки плюс-мінус, йде викид зайвої змазки для того, щоб не пошкодити інструмент і не травмувати вас. Об'єм ось цього картриджу 400 кубічних сантиметрів, 0,4 літри, довжина 18 дюймів 45 сантиметрів, я вже казав. Рекомендований тиск – це приблизно 275 бар, це нормальний робочий режим, і максимально вдвічі більше, тобто 550, там плюс-мінус 500 PSI. От, далі вже спрацьовує клапан. Регулювати клапан не треба, навіть забороняється, тому що виробником там вже все зроблено так, щоб працювати можна було без якихось ризиків. Ні для вас, ні для інструменту. Все, відкриваємо коробочку, дивимося, що всередині. Всередині є інструкція двома мовами, англійська і французька. Іншої, на жаль, немає, тому хіба що користуватися перекладачем на телефоні. Далі кріплення універсальне, одна сторона одягається на колбу, інша на ваш шурупокрут чи дриль. Регулюється досить, бачите, зазор по різьбі видно доволі таки суттєвий, тому, я думаю, на будь-який інструмент можна одягнути. Ще приємний момент, що ця частина, вона йде вся гумова, така м'якенька, не те, що дуже м'яка, але гумова. Тут відчувається, що це не метал. Відповідно, свій інструмент чи колбу ви не поцарапаєте. А шланг для змащування вашої техніки підключається однією стороною до пістолета, іншою стороною до штуцера тієї техніки, яку ви хочете змащувати. Ну і сама насадочка. Далі коробочка пуста. Поки що відкладу і сфокусуємось на нашій насадці. Ось те, що ми маємо в коробочці основне. Перше, я думаю, буде цікаво, як підключається до техніки наш шприц. Тут іде ковпачок, який не губиться, він, бачите, гумовий, фіксується на шлангу. Ось така фіксація, вона стандартна. Показую збоку, можна зняти, можна поміняти на інший штуцер, але в комплекті ось саме такий. Внутрішній діаметр я поміряв, там, бачите, така трошки специфічна форма, в залежності від того, як міряти, плюс-мінус 5 мм. Трошки менше, трошки більше, в залежності від того, куди попадає штанга, чи в проріз, чи між лепесточками. Ці лепесточки розходяться, тому трошки ця відстань варіюється, але в середньому це в районі 5 мм. Ось тут, де ви підключати будете до техніки, зроблена така пружинка, яка не дозволить сильно переламувати шланг, по якому буде подаватися змазка. Є повідомлення про те, що робочий нормальний тиск – це 4500 PSI, це, ну, так, трошки менше 300 бар. Це нормальний робочий. Нагадаю, що там 500-550 це вже насадка викидує зайвий тиск через клапан. Дуже класний момент, що оця частина в кінці, тут у нас зі сталі зроблена різьба. Раз.
Стараюсь, щоб камера сфокусувалася, показую. Тут все сталь. І на самому пістолеті, не дивлячись на те, що він алюмінієвий, тут, я думаю, можете побачити також стальну вставку. Ось вона також з хорошого металу. Відповідно, якщо ви будете регулярно чи просто протягом тривалого часу використання знімати, одягати шланг, то тут сталь, я думаю, прослужить довго. Приємний момент, що там, як бачите, інструмент новий, але все одно якась частина змазки для консервації є. Тому, я думаю, одразу буде готовий інструмент до роботи. Нічого з цим робити не треба, тільки заправити змазкою. Зверху, нагадаю, клапан, який розрахований максимум на плюс-мінус 550 бар. Далі вже просто буде його виривати. От тому, якщо вам треба тиск більший для роботи, якщо технікою серйозною працюєте, я думаю, ви цей тиск повинні знати. Якщо він більший, то там вже дорога лише до акумуляторного змащувального пістолету від Makita. От тепер є клапан для того, щоб можна було при заправці, зараз ми розберемо колбу, стравити зайве повітря, а через ось цей клапан ми можемо накачати змазки в пістолет, не розбираючи його. Також можна вставити картридж зі змазкою або з самим шприцом натягнути його з якоїсь ємності. До комплекту якогось ременя для підвішування не входить, але зверху можете побачити ось таке вушко, тому можна щось придумати, одягнути, щоб в руках постійно не тримати, тому що сам пістолет начебто не важкий, але додасться ще 400 мл змазки, це вже певна вага, і сам шурупокрут, плюс акумулятор або дріт, якщо це дротовий інструмент, і певна вага вже набігає. Тому можна одягнути сюди якийсь ремінь, і на плечі буде просто легше, комфортніше працювати. Далі тут якихось геніальних технічних рішень немає, там насос всередині і основна така найцікавіша частина ось внизу. Посадка з цього приводу 1/4 дюйма стандартна, тобто будь-який шурупокрут, будь-який дриль, навіть з маленьким патроном спокійно сюди влізе і зможе його обертати. Тут надзвичайно понижуючий редуктор стоїть, який вам дозволяє якраз нагнати той тиск, який треба для змащування. Так, якісь артикули, ну то вже не так важливо. От, покажу ще з різних сторін наш привід. Доступ до нього, в принципі, якщо обслужити є, але оскільки інструмент працює зі змазкою, то, я думаю, <laughs> туди щось лазити, обслуговувати буде не потрібно. Якщо треба, то шестиграннички перед вами, розібрали і, будь ласка, є. Сам метал, зверніть увагу на товщину металу. Тобто тут міліметри, кілька міліметрів, там до 5 міліметрів товщина металу. Відповідно, робочий тиск такий інструмент витримує без проблем. А тепер я зараз відкручу ось цю колбу і покажу, що там всередині. Відкручується це діло проти годинникової стрілки, нічого замудреного немає. Для рук, хоч ви голими руками, хоч в рукавичках працюєте, зроблені ось такі насічки, щоб легше було крутити, тому що поки воно нове, воно сухеньке, без змазки, Тримати добре. Якщо вже, зрозуміло, діло це забрудниться, буде тут змазка, то відскрутити важче, але все одно зроблені ось такі насічки. Приємно, що виробник про це подумав. Всередині я розбирати не буду, але стоїть пружина, яка давить на наш поршень. Зараз я постараюсь дещо показати. Доволі помітне зусилля треба було, щоб витягнути шток. Там далі ми стиснули пружину. І тепер дивіться, після того, як ви заправили, наприклад, з якоїсь ємності набрали чи вставили картридж, вам треба натиснути ось сюди, коли вже пістолет буде зібраний і скручений. І, як бачите, сама пружина тисне на наш шток і штовхає це діло до насоса. Тому подача змазки відбувається автоматично. Коли смазка доходить сюди, тут зрозуміло, що досить багато різьби, по-перше. По-друге, є ущільнювач гумовий. Далі змазка у нас подається на ось цей насос, і, відповідно, він потихеньку качає. Нагадаю, що редуктор надзвичайно понижає. От, і, відповідно, навіть на високих обертах насос не дуже те швидко йде. Але за рахунок цього розвивається дуже високий тиск, і навіть ось такий відносно бюджетна насадочка на шурупокрут може обслуговувати доволі серйозну техніку, як колісну, так і гусеничну, сільгосптехніку, будівельну, різні верстати, промислове обладнання, тому за рахунок цього воно і працює. Після того, як ви підключили ваш шурупокрут чи дриль до нашої насадки, хочу вам показати ось дещо. Тут доволі серйозна техніка. Думаю, хто працює Makita, знає, що це 484 шурупокрут. Серйозний апарат. Бачите, який редуктор потужний, двигун початковий потужний, 54 ньютона. Дивіться, у нас по швидкостям перша 500 обертів на хвилину, друга 2000. Тобто зараз я на першій швидкості в режимі сверління. Перша швидкість, режим сверління перед вами. Починаю крутити наш привід 500 обертів на хвилину, і подивіться, з якою швидкістю він працює. Ви бачите, шурупокрут старається, а шток там ледь-ледь ходить. Те, що я казав про дуже понижаючий редуктор. Тепер ставимо другу швидкість. Нагадую, 2000 обертів на хвилину. І дивимось, з якою швидкістю ходить шток. Ну, тут уже трошки швидше. Але все одно зрозуміло, що оберти величезні, а редуктор свою справу робить, і насос начебто працює повільно. Але повірте, для змащування техніки цієї продуктивності цілком достатньо. Головне, що за рахунок редуктора, за рахунок цього насосу розвивається той тиск, який потрібен для змащування всієї ось цієї техніки, про яку я казав на початку відео.
Але знову ж таки не забуваємо, що робочий рекомендований тиск, яким може забезпечити ця насадка, це приблизно 275 бар, і 550 – це вже максималка, коли у нас стравлює клапан. Якщо треба більше, ще раз нагадую, що у Makita є спеціальний акумуляторний нагнітач, змащувальний пістолет, який має просто більш кращі, серйозніші показники тиску. Ось так це діло виглядає в робочому зібраному вигляді. Зверніть увагу, що я зафіксував доволі таки, ну, бачите, великий потужний шурупокрут. Тут у мене ще є досить таки хороший запас по різьбі і можливість розширитись, тому навіть на гайкокрут з великим корпусом ви спокійно можете одягнути цю насадку. Також приємний момент, те, що там всередині зараз можете побачити пружинку, яка у нас постійно старається розширити оці дві частини, які вам просто допомагають, це вам допомагає одягнути насадку на шурупокрут. Відповідно, можна було одягнути на редуктор ось в цій частині, де він тонше, але все одно запас перегулювання дозволяє спокійно одягнути його на такий шурупокрут. Ширина його зараз покажу. Переміряв, виходить ширина шурупокрута ось цій найтовщій частині, там більше 6 см, і у нас запас ще капітальний. Тобто навіть якщо, я думаю, до 10 см, а то й більше, ширина вашого інструменту, без питань ця насадочка на нього одягнеться. Так, і от тепер те, що я казав там на початку відео, уже з шурупокрутом, з акумулятором, з шлангочкою, ще якщо без маски додавитись, вага от своєї всієї конструкції вже відчувається. Приємніше таке тримати двома руками. Однією важкувато. І тому якраз оце вушко для підвішування може вас виручити. Тепер трошки подивимось технічну документацію. Варіанти підключення, в принципі, все те ж саме, що було на коробці на початку відео. Кріплення, про яке я казав, вказано, що от від одної цілої, від, коротше кажучи, від 1,5 дюйма, це скільки там, менше 5 сантиметрів, до 7,5-8 сантиметрів, без питань взагалі виробником рекомендується. Але мені здалося, що можна навіть на трошки ширший інструмент одягнути цей фіксатор. Тепер головне, що як було і в принципі до цього сказано, що у нас об'єм 400 кубічних сантиметрів, мається на увазі ось цього шприца. Три варіанти заправки. Шланг 45 сантиметрів, 18 дюймів, але пізніше покажу, є ще два інші розміри. Робочий тиск 4000 PSI, 275 бар і максималка 550 бар. Але це вже максималка, це не робочий режим цього інструменту. Так, ну, вся інформація по безпеці. Нагадаю, що можна встановити Google-перекладач на телефоні, наводити камеру телефона і бачити переклад на українську мову. Чи будь-яку іншу, яка вам зручна. Тут всі нюанси по безпеці.
І, в принципі, все. До речі, по аксесуарам вказано три артикули, є 12, 18, 24 дюйми. Тобто комплектується середній варіант 18 дюймів, це 45 см, є ще 50 см та 25. То можна на майбутнє підібрати ту шлангочку тієї довжини, яка вам більше підходить. Усунення проблем вказано, ну, в принципі, далі вже йде французька мова. Тому нагадаю, що в комплекті наш шурупокрут не входить, входить лише те, що показано повноцінним кольором, те, що напівпрозорим, це для ілюстрації. От тому шурупокрут з акумулятором ми мінусуємо. В комплекті у нас насадка, шприц, тримач і сама шлангочка. Інструмент, нагадую, специфічний, насадка, але ті, кому він треба, ось показано, для кого воно треба, ті знають, що воно таке. Якщо вам достатньо робочий тиск до 300 бар, ну, в даному випадку плюс-мінус 275, ви маєте шурупокрут з крутним моментом близько 60 ньютонів або більше, в принципі, можете купувати, річ цікава, зроблена якісно. І, ну, не те, що воно часто продається, але тих, хто купував, ті люди задоволені. Якщо вам треба більш серйозний тиск, є для цього у Makita спеціальний акумуляторний змащувальний пістолет, але там зовсім інша сума. Це бюджетний варіант. Якщо у вас характеристики, які були вказані в відео і у нас на сайті, по тиску влаштовують, можете сміливо брати, спокійно підключили любий шурупокрут, любу дриль і спокійно працюєте, робите свою задачу по змащуванню. Ось тому, якщо така річ вас зацікавила, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо з вами працювати. На цьому все. Дякую за увагу.